Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
12 команд юних черлідерів боролись за переможні перші місця у Білоцерківській громаді. 10 грудня на змаганнях другого етапу з черлідингу взяли участь 290 учнів закладів загальної середньої освіти.
Сьогодні відбувся другий етап наших шкільних змагань пліч-опліч саме із черлідингу. Як ми бачимо, порівняно з минулим роком збільшилась кількість команд, покращилась якість підготовки команд, команди пошили професійну форму. І ми бачимо, що додали в хореографії, в кількості трюків, які використовують. Тобто вже в закладах освіти зрозуміли, що ці змагання будуть в системній основі, і діти мають дуже до цього великий інтерес.
Черлідинг – це складно-координаційний вид спорту, який поєднує в собі характерні риси художньої та спортивної гімнастик, акробатики та різних танцювальних напрямів. Хоч він і новий для нашої громади, проте вже набирає популярності серед наших дітей.
А як вид спорту в закладах освіти, він, по суті, це тільки в другий рік. Тому за такий короткий термін зроблений дуже великий крок. І тут ми бачимо хороший професійний підхід в закладах освіти, як на уроках фізкультури, так і видно, що є додаткові заняття з хореографами в танцювальних колективах, гімнастика. Тут присутні дуже багато видів спорту. Команда «Переможець» буде представляти гідно нашу громаду в змаганнях більш високого рівня.